Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про аналіз інвестиційного портфеля. А саме, як записувати всі дані по покупку або продаж тих чи інших активів, як записувати дивіденди, отримані за період інвестицій, і як правильно аналізувати свій інвестиційний портфель і порівнювати його, наприклад, з дохідністю індекса S and P п'ятсот або якогось іншого індекса. Так що, думаю, даний відеоролик буде цікавий. Запрошую до перегляду, але спочатку прошу поставити лайк і підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. До речі, нагадаю вам, що в мене є спеціально створений тепер Telegram-канал, де я публікую багато актуальної інформації по своєму інвестиційному портфелі і загалом по фондовому ринку. Так що теж запрошую підписатися на нього, посилання внизу буде під даним відеороликом. Отже, неодноразово ви бачили е, дану табличку, яку я створив в Google таблицях. Дана табличка допомагає мені вести мій інвестиційний портфель, а саме, наприклад, в ній тут записую е, дату і вартість поповнення брокерського рахунку. Мені тут е, просто під, вписавши деякі формули, е, враховує, скільки загалом я заінвестував в фондовий ринок, тобто скільки по факту було зроблено переказів банківських на брокерські рахунки. Ну і підраховує загальну вартість всіх активів по сьогоднішньому курсу валют, ну і по сьогоднішній вартості тих чи інших акцій. Воно це автоматично робить, бо можна собі тут вписати деякі формули. Багато людей вже отримало, отримало дану табличку, але, чесно кажучи, до речі, ви її теж можете отримати, написавши мені в Telegram або оформивши підписку на Patreon. Ну, але дану табличку більше створив не для ведення е, інвестиційного портфеля, точніше для ведення, але для таких даних, як е, плачення, тобто розрахування податку під час продажу тих чи інших активів. В мене тут є спеціальна табличка, посортовано теж по брокерах, наприклад, Interactive Brokers, і тут ви можете побачити, що записую собі дату, кількість акцій, вартість покупки, скільки я потратив, наприклад, на комісії і тому подібне. По правій стороні в мене записано, власне, продажі, скільки, коли продав, яку комісію заплатив. Ну і потім в мене вже є дві таблички, скільки я заінвестував, скільки отримав, тобто дану вартість буду вже вписувати в податковій декларації там за пройдений рік. Ну, але дану табличку створив спеціально, власне, для цього. А, наприклад, аналізувати взагалі інвестиційний портфель, вона для цього не створена. Ну, вона може частково підрахувати, наприклад, який ваш загальний профіт, тобто яка сума була середня вартість покупки, наприклад, тих активів, ну і яка вартість по сьогоднішніх цінах. Ну, але вона не до кінця круто аналізує портфель, бо тут, наприклад, само, само не буде враховуватися дивіденди, які отримувалися, чи, наприклад, якусь там премію за опціони, чи ще тому подібні інші речі. Тому є багато різних сторонніх сайтів, які можна частково, наприклад, підв'язати до вашого брокера. І одним таким сайтом, яким я користуюся, даний сайт називається Snowball Analytics. Вирішив, власне, зняти відеоролик Саме про цей сайт, бо він реально дуже крутий. Тут я просто показую свою думку, але дійсно він, він крутий і він вартий своїх грошей. Тим більше зараз до Чорної п'ятниці, там тиждень часу, є знижка на оформлення, можете побачити, до четвертого грудня мінус тридцять відсотків. І річна підписка, власне, на, наприклад, такий популярний вид, тобто тип рахунку, який називається інвестор, бо він дозволяє, власне, мати десять різних портфоліо. Тобто, якщо у вас декілька, наприклад, брокерських рахунків, наприклад, як в мене, ну то ви вибираєте це. Звісно, це коштує немаленькі гроші, там по факту сто п'ять євро на рік. Можливо, є можливість платити кожного місяця, наприклад, там десять п'ятдесят. Ну, але я вирішив там зекономити ще трішки більше і додатково оформив, власне, таку підписку за вісім вісімдесят євро на місяць. У мене колись була стартер, але тут дозволяє вести лише одне портфоліо. Так як в мене є два брокерські рахунки, тому в даному році я вирішив підписатися, власне, на даний рівень. І хочу показати вам, як це взагалі все виглядає. Звісно, тут можете, як коли вже ви підпишетеся, наприклад, оформите підписку. До речі, якщо ви ще не маєте там рахунку, точніше відкритого аккаунту, то можете це зробити по реферальному посиланню, яке є внизу під даним відеороликом. По ньому ще додатково отримаєте десять відсотків знижки. Ну і подивіться, як це все виглядає. Загалом, тоді, коли ви оформите, наприклад, ту підписку на декілька портфоліо, ваш портфель буде виглядати так. Тут буде можливість вибрати рахунок, тобто аккаунт, скажімо так. Ну і в мене є два брокерські рахунки. Interactive Brokers, звісно, в мене зараз воно вибрано. Ну і тут в налаштуваннях можна автоматично підключити, наприклад, до даного сайту Interactive Broker за допомогою там певних сервісів, спеціально створених для цього, і воно автоматично буде підтягувати всю інформацію по активах, тобто ваші покупки, ваші продажі, ваші поповнення, ваші виведення, ваші отримані дивіденди і багато-багато чого інакшого. Звісно, в мене тут є ще тепер підключений брокерський рахунок Freedom двадцять чотири. На жаль, власне, в даного брокера немає такої можливості, як підключити автоматично, і всі транзакції я просто мусив вписати тут самостійно, тобто які покупки робив, чи там продажі, наприклад. Ну, але так, це зайняло мені якийсь час, але тепер я повністю бачу картину, як виглядає, наприклад, дохідність того портфеля, чи там що продав, що купив, коли і тому подібне. Ну і подивіться, хочу вам показати, як взагалі аналізує ваш портфель. Звісно, можна собі окремо зайти і подивитися по кожному портфелю, як це виглядає, чи окремо по Interactive, чи по Freedom, чи там по якомусь інакшому брокеру. Ну і тут є така закладка, як My Net Worth, тобто загалом вартість активів у всіх ваших брокерських рахунках. Наприклад, зараз покажу Freedom двадцять чотири. Тут можете побачити, що заінвестовано в мене дев'ять тисяч триста тридцять два долари, а вартість активів дев'ять тисяч вісімсот шістдесят два.
Загальний відсоток повернення в середньому кожного року виходить одинадцять відсотків річних. Ну і це вже, власне, перший плюс даного сервісу, що воно показує і загальну дохідність, тобто скільки е, приросли вартість, наприклад, ваших тих активів, ну і в загалом, якщо обраховувати в річному обчисленні. Тому мені тут показує одинадцять відсотків річних. Ну і теж можете побачити, власне, всю статистику по портфелю. Звісно, тут є спеціально багато створених закладок, чи там, наприклад, по вартості активів. Ви можете побачити, наприклад, портфоліо, аналіз, назва активу, скільки вложено, яка вартість на сьогоднішній час, який приріст, ну і який загальний є середній відсоток річного повернення по тому чи іншому активі. Тут можете побачити, що в мене теж є вписані облігації Freedom Holding. Я, до речі, дану транзакцію я мусив створити спеціально, бо, на жаль, сервіс Snowball не має можливості підтягувати саме облігацій або, наприклад, там таких активів, як опціони чи тому подібне. Тому даної інформації так автоматично підтягнути так чи інакше неможливо. Ну, але я собі тут повписував і можете побачити загалом, як це взагалі виглядає по Freedom. Наприклад, в Interactive це виглядає теж трішки інакше, бо тут в мене більше активів. Звісно, мені тут і показує кеш, тобто мінус сімсот п'ятдесят два долари, бо це на маржинальному рахунку, зараз відкрив маржинальний рахунок, вам показував. Ну і теж можете побачити загальну суму заінвестованих грошей, вартість приросту, там скільки отримано дивідендів було, який реалізований дохід, тобто якщо продав щось, заробив, ну то воно вже буде враховуватися в, тут в реалізованому доходу. А загалом за весь час інвестицій, наприклад, за допомогою Interactive Brokers, то відсоток повернення це тридцять один і один відсоток загального повернення, це не річного. Ну а і тут можете, звісно, побачити окремо по кожній позиції, наприклад, по Amazon, по Fortinet чи по якійсь, по якомусь іншому активу, скільки, наприклад, зароблено, наскільки актив зріс за той чи інший день, і загальний відсоток, але вже середній ай ар ар, тобто там і ар ар, це відсоток повернення в річному обчисленні. Ну але найцікавіше це те, що можемо собі одразу переключитися на My Net Worth і подивитися загалом вартість всіх активів у всіх ваших брокерах, тобто такий собі підсумок. Можете побачити, звісно, що, наприклад, загальний профіт – це майже шістнадцять тисяч доларів або двадцять дев'ять і два відсотки. Вартість активів шістдесят три і сім тисячі доларів. Хоча хочу вам сказати, що вартість активів більша, оскільки, знову ж таки, тут не враховуються опціони, які в мене є куплені і, в принципі, там не на маленьку суму, бо майже на три тисячі американських доларів. Тому загальна вартість по факту є більша, але коли я, наприклад, ті опціони продам або якось їх там закрию, ну то дані гроші вже просто зарахуються до мене на рахунок і вже будуть відображатися Тут. Ну і загалом можемо, наприклад, проаналізувати портфель із перспективи кожної позиції, скільки вона, наприклад, займає в портфелі, який відсоток. Це можемо зробити тут, перейшовши в портфоліо, в Holdings, ну і подивитися, на якому портфоліо, тобто можете тут побачити Interactive Brokers, який там відсоток. Можемо собі, звісно, тут ще додати, наприклад, що ми хочемо, наприклад, щоб нам показувало, тобто скільки акцій в портфоліо, який відсоток по портфоліо, наскільки дивіденди, наприклад, зростають, який це сектор, яка ціна до доходу або з якої це країни. Тут всю інформацію ви собі можете спокійно підтягнути, точніше включити, і воно вам буде відображатися. Ну, а, наприклад, хочу вам показати, як це виглядає, якщо я перейду, наприклад, на таку позицію, як Vanguard S and P п'ятсот U C I T S E T F. Це в мене акумулюючий E T F, який є на індекс S and P п'ятсот, який куплений у брокера Freedom двадцять чотири. Якщо я, наприклад, на нього натисну, мені відкриється додаткова вкладка, буде відображатися, власне, покупка тих активів. І на моменту ще була одна продаж, про яку я там, в принципі, ніколи не говорив, бо це мені було потрібно просто так. Ну і можете побачити, що в графіках все тут круто відображається. Звісно, показано загальний відсоток повернення, який відсоток в річному обчисленні, чи, наприклад, скільки це займає від відсотка в портфоліо. Хоча тут воно показує мені двадцять вісім і дев'ять, ну але двадцять вісім і дев'ять це в портфелі у Freedom двадцять чотири. В принципі, якщо ми, наприклад, зайдемо так якось інакше, ну то можемо побачити, скільки це даний актив займає загалом в загальному такому інвестиційному портфелі. То нам тут потрібно буде вибрати, наприклад, Share in Portfolio, можливо, це. Давайте подивимося. Так, це відсоток від портфоліо. Наприклад, можете побачити, що загалом від цілого мого інвестиційного портфелю, тобто від тих двох, Amazon займає дев'ять з половиною відсотків, Fortinet п'ять з половиною, або, наприклад, PayPal то майже тридцять чотири відсотки займає. Наприклад, E T F на X A X, тобто на штучний інтелект, займає два з половиною відсотка. Або, наприклад, V U A A, тобто E T F на індекс S and P п'ятсот, займає мене чотири майже з половиною відсотка від портфеля. Плюс додатково, наприклад, даний сайт має таку можливість, як обраховувати і показувати дивіденди, які будуть отримати, ви будете отримувати або вже отримали. Показує загальну дивідендну дохідність, показує, наприклад, в річному обчисленні, скільки дивідендів будете отримувати, в в місячному, тобто в перерахунку на кожен місяць, скільки яка компанія чи яка облігація вам виплатить, в принципі, так само і коли це зробить. Тут є ще така штука, як календар, коли ми її відкриємо, ну, то можемо побачити, наприклад, маємо листопад двадцять четвертого року, то загалом аля дивідендів плюс купонів я отримую в сумі на сорок три долари. Це, наприклад, першого числа мені виплатила компанія сі ві ес одинадцять і три долара, третього числа мені виплатили купони по облігації Freedom Holdings плюс двадцять дев'ять доларів, і до двадцятого числа, наприклад, виплатить компанія Market Access Holding. Можу побачити теж інформацію на грудень наступного місяця, тобто, ну і можу побачити знову ж таки, що Freedom Holding виплатить третього числа двадцять дев'ять доларів і шістнадцятого числа виплатить компанія Google. Так що теж круто, що можемо аналізувати свої дивіденди, ну і, наприклад, крім того, загальний відсоток повернення. Тут ми можемо побачити, наприклад, пасивний дохід, тобто ті самі дивіденди, ну і багато-багато реально крутої інформації. Надіюся, вам даний відеоролик сподобався. Якщо маєте бажання підключити собі Snowball Analytics, то рекомендую ще раз зробити це по реферальному посиланню внизу під даним відеороликом. Ну а на цьому в мене все. До зустрічі в наступних відеороликах і удачі в інвестиціях.